Вітаємо на каналі Club kota Zeusa. Темою цього ролику буде цікава іспанська дієслівна конструкція з дієсловом tardar. Вона формується наступним чином. До дієслова tardar додається кількість часу та прийменник en з інфінітивом іншого дієслова. Використовується для позначення часу, необхідного для закінчення дії. Давай розглянемо приклади. ¿Cuánto tiempo se tarda en llegar a la estación? Es que mi tren sale dentro quince minutos. No se preocupe, llegamos en cinco minutos. Як довго ще їхати до станції? Річ у тому, що мій потяг від'їздить за п'ятнадцять хвилин. Не хвилюйтеся, будемо на місці за п'ять хвилин. Normalmente tardo treinta minutos en llegar al trabajo. Зазвичай мені потрібно тридцять хвилин, щоб дістатися праці. He tardado una hora en hacer los deberes de español. Я витратив годину на виконання домашнього завдання з іспанської. Vas a tardar mucho? Qué va? Salgo en cinco minutos. Чи тобі ще довго? Зовсім ні. Вийду за п'ять хвилин. Ця конструкція є зручним варіантом для перекладу виразів зі значенням зробити щось не відразу, баритися, гаятися, зволікати. Наприклад, Ella tarda en responder. Вона зволікає з відповіддю. Juan ha tardado en decir. Хуан не поспішав казати. Варто звернути увагу на різницю між цими двома реченнями. Mi hermana no tardará en volver та Mi hermana va a tardar en volver. No tardar en infinitivo означає у найближчий час зробити щось, не забаритися з чимось. Таким чином, mi hermana no tardará en volver – моя сестра незабаром повернеться. А mi hermana va a tardar en volver – моя сестра буде відсутньою деякий час. А тепер час застосувати набуті знання. Наступні приклади використання цієї конструкції підібрані з першої книги Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. А як, на твою думку, перекладаються ці речення? Пиши про це у коментарі.